Сьогодні важко знайти людину, яка б не бачила або хоча б не чула про чудову картину Іллі Рєпіна "Запорожці пишуть листа турецькому султану". Це полотно відоме всьому світу. Намалювати таку картину допоміг випадок. Київський художник Адріан Прахов, який гостював у підмосковному маєтку Абрамцево, до речі, однокурсник Рєпіна по академії, нагадав приятелеві відому їм з дитинства історію про те, як весело складали запорожці колективне послання султану у відповідь на пропозицію здатися і перейти до нього на службу. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні тема розповіді, про що ж писали запорожці турецькому султану і за яких обставин було складено цей лист. Довгий час це залишалося загадкою. Учені так і не змогли встановити походження цього документа. Одні говорили, що лист є історичним, і отже один з кошових отаманів Запорізької Січі дійсно відправляв його султану. Інші стверджували, що текст має літературне походження і його створив якийсь талановитий писар просто для сміху, щоб розвеселити товаришів. Тільки на початку минулого сторіччя історики дійшли остаточного висновку. Відоме послання запорожців народилося в українських літературних колах початку 17 століття. Первинний оригінал листа не знайдений, відомі лише його численні варіанти, які розходяться у часі майже на півтора сторіччя від 1600 року до 1733 років і забезпечені різними підписами «Низові козаки» або «Іван Сірко», різні адресати – султани Осман, Мехмед IV, Ахмед IV. Насправді ж, дипломатичне листування козаків з представниками інших країн, у тому числі і з турецьким султаном, носило цілком пристойний характер і завжди відповідало нормам етикету. Найбільш поширений текст листа, який український історик Дмитро Яворницький привів в історії запорізьких козаків, пов'язавши його авторство з ім'ям Івана Сірка. Чому вибір історика ліг саме на цей варіант, сказати важко, ймовірно, він виявився найпристойнішим. Мирний договір в Андрусові в 1667 році між Росією і Польщею розмежував Україну на дві частини. Правобережжя відійшло до Річі Посполитої, а лівобережжя з Києвом було приєднано до Росії. В Україні з'явилося два гетьмани. Гетьман правобережжя Петро Дорошенко, намагаючись об'єднати під своєю булавою всю Україну, вибрав протекторат султана Мехмета IV, який правив в 70-ті роки 17 століття. Проти цього виступили запорожці на чолі зі славним кошовим отаманом Іваном Сірком.
Іван Дмитрович Сірко. Німці називали його Зірк, а кримський хан Уруш Шайтан, тобто руський біс, був людиною виняткової особистої хоробрості і талановитим воєначальником. До речі, відео про нього ви можете подивитись ось тут. Відважний рубака, неврівноважений, який не визнавав ніякої дисципліни, Сірко був типовим представником розгульної козацької вольності. Його ім'ям татари в Криму лякали своїх дітей. Сірко брав участь у 50 битвах. При всіх своїх видатних здібностях отаман впродовж всього життя залишався безграмотним, але був зовсім непростий. Недаремно саме йому належить вираз «потреба закон мине». Оригінальний сюжет листа настільки захопив Рєпіна, що він працював над картиною з 1878 по 1891 роки. Історію знав погано, як всякий художник, тому одяг і зброю зобразив вельми схематично. При цьому чогось помістив на перший план товстого козака, який реготав, Тараса Бульбу, який був, як відомо, не історичним, а чисто літературним персонажем. Подальша робота розтягнулася на цілих 13 років. Влітку 1880 року Рєпін подорожував Україною, де збирав цінний етюдний матеріал для картини. Ілля Рєпін неодноразово відвідував Чернігів і його передмістя, намагаючись відшукати живих прототипів своїх героїв. Український поміщик і меценат Василь Тарновський надав художнику свій музей, повний предметів козачої давнини. Декілька цінних рекомендацій дав і Дмитро Яворницький. Неодноразово то одна, то інша робота відволікали Іллю Рєпіна від його запорожців, але він постійно повертався до них, переробляв, переписував і закінчив у 1891 році. У картині немає головного героя, його замінив народ. Хоровий початок художник вдало виразив в композиції, прагнучи показати, що дійових осіб набагато більше, ніж зображено. В глибині полотна видно численні намети, димлять вогнища, рухається безліч людей. А справа і зліва, біля країв картини, Рєпін зрізає частину фігур, тим самим примушуючи глядача в думках розсунути її рамки і уявити собі величезний натовп козаків, тих, хто не помістився на полотні, які якби тісняться за його рамками. Запорожці, які зібралися за столом, пишуть свій знаменитий лист, кинувши на якийсь час гру в карти. Роздягнений до поясу козак, який сидить зліва, метає і за прийнятим звичаєм зняв з себе сорочку, оскільки вже тоді спритні шулери ховали карти в рукаві. Поряд з ним на столі лежить колода карт. Картина іскриться сміхом, заразливим, різних відтінків, від легкої усмішки до громоподібного реготу. Ця загальна веселість прекрасно передає той незалежний, волелюбний дух, яким славилися запорожці.
Вольний козачий дух, гумор запорожців Ілля Рєпін зумів відшукати в своїх сучасниках, а портретні деталі у пересічних людей, які його оточували. На картині зображений момент, коли козаки, скупчившись біля грубо збитого столу, разом складають лист. У центрі писар, позував для цієї фігури історик Дмитро Яворницький. Над писарем схилився прославлений запорізький отаман Іван Сірко. Сучасники впізнали в ньому популярного в ті роки генерала Драгомирова, героя російсько-турецької війни 1877-78 років. Ілля Рєпін любив у нього перекусити стравами української кухні і, як чесна людина, щедро розплатився за вареники головною роллю на своєму полотні. За спиною Сірко щербатий одноокий козак Голота. Цікава історія цього прототипу. Якось Рєпін переправлявся з Дмитром Яворницьким через Дніпро на поромі. Тут був і поміщик Тарновський, який сидів у фаетоні. Художник звернув увагу на його кучера Никішку, швидко розвернув альбом і зробив олівцем нарис. Так зібралися в одній компанії генерал, учений і кучер. Зліва над писарем висувався молодий бурсак, підстрижений під кружок. Він написаний з маски українського художника-графіка Порфірія Мартиновича. Поряд сидить суворий запорожець у високій шапці. Прототипом його послужив відомий український колекціонер Тарновський. Його син зображений хлопцем у круглій шапці. Праворуч від отамана Сірка регоче, вхопившись за живіт, колоритний козак з довгими білими вусами. Всім виглядом він нагадує гоголівського Тараса Бульбу, а позував для цієї фігури український фольклорист, професор Петербурзької консерваторії Олександр Рубець. На протилежному боці картини сини Тараса Бульби – красень Андрій і чорновусий Остап зі скривавленою пов'язкою на голові. Для фігури Андрія позував онучатий племінник композитора Глинки, а для Остапа – відомий силач і художник Микола Кузнєцов. Привалився до столу запорожець, стогне вже, а не сміється. Цього козака Рєпін малював з обличчя селянина, якого зустрів на пристані в місті Олександрівська, нині Запоріжжя. Навпроти писаря сидить на бочці січовик, притримуючи рукою нерозлучну шаблю. Обличчя його не видно, тільки чисто поголена голова з чуприною. А власником такої обширної лисини виявилася дуже важлива людина – камергер і обергофмейстер імператорського палацу Георгій Алексєєв, він же Катеринославський поміщик, нині це місто Дніпро. В результаті вийшов справжній шедевр. Усі зображені на картині предмети справжні, взяті з колекції Тарновського і Яворницького. Усе інше довершив талант Рєпіна. Завдяки його таланту ми віримо в те, що такий лист існував насправді. Запорожці пишуть листа турецькому султану – це великий успіх художника. В ньому відбився нахил Рєпіна до створення епічних полотен про життя народних мас, утілилася віра в силу народу, його вольнолюбство. В завершенні варто сказати, що існують два авторських варіанти цієї роботи. Один знаходиться в Російському музеї в Санкт-Петербурзі, а другий в Україні у Харківському художньому музеї.
Yeah. Came at 17. Damn.